Чого мій чоловік должен, блядь, служить? За таку, як ти, блядь? За Отдай документи, йди на в Україну, ти, блядь, служи.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Усі консульські послуги українським чоловікам мобілізаційного віку, які нині перебувають за кордоном, припинили надавати від двадцять третього квітня. Виняток – оформлення документів, які стосуються повернення в Україну. Що тепер відбувається у паспортних сервісах за кордоном, як це своє рішення пояснює Міністерство закордонних справ і чи взагалі законно це? Про це говоримо сьогодні. Додивіться це відео до кінця. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали!
Коротше, дивіться, ребят. Вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити, подаватись. І от такі от чилаути.
Ось такою ситуація була вчора у закордонних паспортних сервісах державного підприємства «Документ». Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба підтвердив, що чоловікам мобілізаційного віку за кордоном призупинять надавати консульські послуги. Вже зранку ті, хто прийшов до консульства за навіть готовими документами, отримати їх не змогли. Повідомляють кореспонденти Радіо Свобода у Польщі, Чехії та Бельгії. За словами голови Міністерства закордонних справ, перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед державою. Далі, друзі, цитата Кулеби. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так це не працює. У нас в країні війна. Кінець цитати Дмитра Кулеби. Багато хто був дуже здивований і збурений словами міністра. Під його твітом, друзі, розгорілися справжні баталії. Мовляв, це незаконно і це сприятиме не поверненню чоловіків додому, а навпаки. Дехто пише, що безперервно донатив Україні, перебуваючи за кордоном, а тепер цього робити не буде. Хтось, навпаки, вважає таке рішення правильним. У своєму телеграм-каналі я зробила опитування, де запитала українців, як вони реагують на рішення Міністерства закордонних справ. Одразу скажу, друзі, що це опитування не є репрезентативним, воно стосується тільки думки нашої спільноти, наших підписників. Зараз проголосувало три тисячі триста людей. Результати наступні. тридцять чотири відсотки українців схвалюють таке рішення, тридцять вісім відсотків ні, бо вважають, що це суперечить Конституції, двадцять два відсотки вважають рішення правильним. Проте думають, що тепер ці чоловіки подадуть документи на інше громадянство в тій країні, в якій вони перебувають, і не повернуться більше в Україну. Чи пов'язане це рішення про обмеження консульських послуг із новим законом про мобілізацію, який також передбачає подібні санкції щодо порушень військового обліку за кордоном? На перший погляд, ні. Бо положення нового закону про мобілізацію набувають чинності лише вісімнадцятого травня. А в положенні цьому, друзі, нагадаю вам, йдеться про те, що всі призовники, військовозобов'язані та резервісти, в тому числі ті, хто перебуває поза межами України, мають до вісімнадцятого липня уточнити свої дані для Т Ц К. Проте поточне рішення, ви маєте це розуміти, є окремим актом Міністерства закордонних справ. Керівники закордонних дипломатичних установ України отримали лист із підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги із прямою вказівкою тимчасово призупинити усі консульські дії для громадян України призовного віку від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У низці українських консульств Суспільному вже підтвердили призупинення прийому документів чоловіків мобілізаційного віку, зокрема, підтвердили це в Польщі і Іспанії. Д П «Документ» сьогодні ж призупинило видачу готових паспортів усім українцям, окрім дітей віком до дванадцяти років. Щоправда, у відомстві зазначили, що це відбулося через технічні причини, а подача заяв анкет на оформлення паспортних документів здійснюється у звичному режимі. Тобто, ймовірніше за все, збій в роботі підприємства не пов'язаний із розпорядженням Ем Зе Ес. Згодом Міністерство закордонних справ оприлюднило офіційне роз'яснення. Сказали, що введення обмежень все-таки пов'язане із прийняттям закону про мобілізацію. Мовляв, потрібно запровадити додаткові процедури міжвідомчої інформаційної взаємодії, тому Міністерство закордонних справ повідомило про тимчасове припинення із двадцять третього квітня цього року і до вісімнадцятого травня приймати нові заяви на вчинення консульських дій для військовозобов'язаних. Усі заяви про надання консульських послуг, подані до двадцять третього квітня, будуть розглянуті та опрацьовані консульськими установами в повному обсязі. Це теж заява Ем Зе Ес. Також додали, що обмеження не стосуються у випадку, коли фактичним одержувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Якщо чоловік призовного віку оновив дані військового обліку в Т Ц К, він матиме доступ до консульських послуг згідно із законодавством у повному обсязі.
Тимчасові обмеження жодним чином не стосуються надання консульських послуг в разі надзвичайних ситуацій з громадянами України за кордоном. Зреагували на цю заяву від Ем Зе Ес і народні депутати, зокрема депутатка від партії «Голос» Соломія Бобровська сказала, що призупинення консульських послуг за кордоном має мати певний процес і хотілося б почути роз'яснення від Ем Зе Ес. Тому Комітет Верховної Ради із нацбезпеки викликав Ем Зе Ес для роз'яснень. Послухайте коментар Соломії.
Ем Зе Ес я не пригадую на жодному комітеті з приводу коментарів, правок, які відносилися до законодавства, до змін закону про мобілізацію. Тому е, я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали, але за три місяці фактично незаконно видали чи напівзаконно видали такі розпорядження, яке має дуже сумнівну, е, сумнівний результат, адекватність і зміст.
Крім того, друзі, в одному із консульств чоловіки приїхали отримати свої документи, вони їх не отримали і побачили чоловіка, співробітника Центру надання адміністративних послуг. Ну і що далі вони сказали цьому чоловікові, який в цей момент збирав якісь папери, можете послухати просто зараз.
Прийшов.
А чого ж ти ухилянт не в армії?
Пошли поговорим.
Ухилянт, давай тоді.
Угомонись. Я тебя сейчас, сейчас я тебе как поговорю.
Пристроївся собі за, за спідницями, да?
Не шуми, тобі нельзя. Тебе восемнадцать, не шуми, поліцію загребуть.
Ось така історія. Думаю, зараз вам стане більш зрозумілий цей кейс. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте щодо цього запровадження. Буде цікаво нашій команді почути ваші думки. Я вас обіймаю, друзі. Слава Україні! Слава З С У! Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Дякую за довіру. До зустрічі. Лишайтеся на цьому каналі і подивіться інші відео. Тримаємося.